Здеградовані і корумповані МСЕКи ліквідували, але справа їхня, виходить, жиє. На Буковині викрили нещодавно колишнього лікаря, який за гроші допомагав отримати інвалідність. Про це інформує Служба безпеки України. За матеріалами справи мешканець Вижницького району налагодив механізм отримання військовозобов'язаними чоловіками інвалідності для отримання ними відстрочки від призову. Фігурантом є лікар, який раніше працював у медзакладі, а потім звільнився і почав незаконно заробляти. Правоохоронці встановили, що підозрюваний допомагав виготовляти фіктивні документи та обіцяв впливати на членів МСЕК для затвердження необхідного висновку. Вартість такої допомоги від 5 до 15 тисяч доларів США від особи. Оперативники задокументували 60 випадків такої допомоги впродовж 2 місяців і затримали зловмисника біля медичного закладу. Нагадаю, 19 грудня 2024 року на сесії обласної ради було ліквідовано обласний МСЕК. Уже згадували неодноразово в інформаційному просторі про рішення Ради національної безпеки і оборони України від 22 жовтня 2024 року. Нагадаю, це ключовий центральний орган, який координує та контролює діяльність органів виконавчої влади у сфері безпеки та оборони. Але чомусь не наводили назву рішення РНБО повністю. Звучить так: щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів. Так, на жаль, саме жахлива корупція і несправедливість у роботі МСЕКів усіх рівнів по Україні збурило суспільство, підірвало довіру міжнародної спільноти до України та принизило українських військових, забезпечивши комфортну вічну інвалідність грошовим мішкам, а також окремим правоохоронцям і можновладцям. Натомість створення нових комісій повсякденного функціонування особи в надкластерних лікарнях мають врахувати вимогу щодо законності, прозорості, підзвітності в роботі і ще і ще раз справедливості по суті. Саме почуття справедливості особливо загострене сьогодні у кожного, хто або на лінії вогню, або волонтерить, або чесно продовжує виконувати свою роботу. Тому чесно і прозоро. Дуже скоро запит на інформування суспільства про роботу нових комісій в нових умовах в обласних надкластерних лікарнях стане на порядку денному.